Доброго ранку, малята! Зараз у нас буде заняття. І до нас хтось завітав. Давайте поглянемо. А завітала до нас лялька Катруся. Давайте з нею привітаємось. Привіт, Катруся! Привіт, малята! Ось погляньте, у Катрусі чомусь брудні руки. Що їй необхідно зробити? Правильно, ручки необхідно помити. Тож запросимо її до умивальної кімнати. Ось ми й потрапили до умивальної кімнати. В ній знаходиться умивальник. Умивальник складається з крану і з раковини. Якого кольору раковина? Так, білого. З крану тече вода. Кран потрібно відкривати обережно, щоб вода не розбризкалась. Малята, давайте з вами пригадаємо правила миття рук. Заодно навчимо Катрусю, як правильно мити ручки. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, каже ліва, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності ми сила. Скажіть, діти, а навіщо взагалі мити руки? Так, на ручках збираються у нас багато шкідливих мікробів, і тому їх потрібно мити. А чи вистачить лише однієї води, щоб позбутися цих мікробів? Як ви гадаєте? Звичайно, що ні. Нам обов'язково знадобиться мило. Його треба гарно змочити водичкою та намилити добре руки. І помити їх потім під водою. А після того, як ми зробимо усі ці процедури, що треба зробити? Так, вірно, випрати ретельно насухо ручки рушничком. Лялька Катруся вам дякує за поради. Вона дуже була рада завітати до нас на заняття. А на цьому я з вами теж прощаюся. Я вам дякую за увагу. Ви мої розумнички. До побачення. До нових зустрічей.